Зажав я, значить, свої часи між дверима машини і стіною. Е, вкоцнулась пленочка, і я переживаю, щоб я там хужої біди не наробив. Просто придавилось добряче. Стеклом приложилось до стіни, яка була вскрита короєдом, так сказати. Ну от зараз ми і побачимо, наскільки я везучий. Здираємо цю пленочку і ще попробуй здерти. Ужас. Мені колись казали, не треба клеїти туди ніяку пленку. І момент істини. Ціле, ось оце місце. Ось воно. Воно ціле. Ану, заблокируйтесь. Да, ціле. Ша натру, пожалуйста. Кріпкі у них стекла, получається. І, конечно, корпус покоцаний. Ну і тут щось коцнулось теж добре на краю. Ну, корпус покоцаний більше із-за того, що я їх ношу кожен день. Ними вже користуюсь, напевно, більше року. Естественно, що коли працюєш фізичною роботою, коли щось грузиш, щось розгружаєш, то зацепить їх легко. То корпус, звісно, трошки подушатиний. Но стекло як камінь просто. Apple Watch S E. Кстати, оце ремішок у мене такий на ліпучки, він самий удобний для мене був. В ньому рука дихає і вони класно держать годинник на руці. Я пробував собі там і в сіточку. В сіточку очко, вибачте на слові, тому що сіточка розтягується на магніті, така желізна. І цепляється за одяг, і потім з одягу ниточки витягує і тому подобне. Заводський, який в комплекті йде до цього годинника, він силіконовий і в ньому дуже жарко літом. А оцей класний і дихає, і тримає добре годинник на руці. Але є один мінус: він не вічний. Ліпучки вилазять і, виходить, воно вже держить слабенько. Ну, хватило мені їх надовго. Десь теж рік, напевно. Ну, воно стоїть за двісті гривень ремішок, в принципі, от служив нормально. Чого воно портиться? Тому що, як я вже казав, фізично працюю, зараз покажу. І коли годинник отак во на руці, якщо щось там беру, чи ну, рука у мене так постійно грає. І от слухайте. От, от в чому вся причина. Аби просто так ідеш кудись там вийшов по своїм справам, тобто коли не на роботі, так сказати, то ремішок бомба.